Разом із вами розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Візит». Цієї години вітаю усю нашу незламну кременчуцьку громаду і дякую за довіру. На календарі двадцять шосте лютого і маємо сімсот тридцять третю добу повномасштабного вторгнення Росії до України. Розпочнемо із актуального. Минула доба, а точніше вечір, видались для нашого міста та Полтавщини в цілому неспокійними і гучними. Близько сьомої вечора росіяни запустили у напрямку нашої області балістику. Згодом моніторингові канали повідомили про вибухи в околицях Полтави, Кременчука та Миргороду. Як згодом повідомив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін, цитуємо, «Видихаємо. На щастя, влучань на території Полтавської області не зафіксовано. Віримо в наших оборонців. Слава Україні!» Кінець повідомлення. Того ж вечора під прицілом ворога була і сусідня із нами Дніпропетровщина. Серед таких собі здобутків росіян у Дніпрі ураження десяти приватних будинків та кількох авто. На жаль, є постраждалі серед цивільних, проте обійшлось без загиблих. Вже близько одинадцятої вечора окупанти завдали два удари ракетами С триста по С М Т Пісочин на Харківщині. Уражено два цивільні ангари з зерном, пошкоджена техніка підприємства. Також ворожа авіація нанесла удари по одному з населених пунктів Сумщини. Внаслідок влучання зруйновано один житловий будинок, ще п'ять пошкоджено. Рятувальники за допомогою спеціального інструменту деблокували з-під завалів тіла двох громадян. Водночас, як повідомили у повітряних силах, уночі сили П П О знищили дев'ять ударних дронів «Шахед» і три ракети Х п'ятдесят дев'ять у межах Харківської та Дніпропетровської областей. Загалом окупанти запустили балістичну ракету «Іскандер-М», дві ракети С триста, три ракети Х п'ятдесят дев'ять, ракету Х тридцять один П і чотирнадцять безпілотників. Щодо ситуації на фронті, то за даними Генштабу, там упродовж минулої доби відбулося дев'яносто п'ять бойових зіткнень. Найгарячіше зараз на Мар'їнському напрямку, де сили оборони відбили сорок атак. Водночас, як стало відомо сьогодні, українські війська відійшли від селища Ласточкине на Авдіївському напрямку. Як повідомив речник ОСУВ Таврія Дмитро Лиховій, підрозділи Зе Ес У здійснили відхід від селища, щоб організувати оборону по лінії населених пунктів Орлівка, Тоненька, Бердичі і не допустити подальше просування противника далі у західному напрямку. Ну і серед іншого, українські спецслужби вночі у другу річницю Великої війни безпілотниками атакували Новолипецький металургійний комбінат, який працює на військово-промисловий комплекс агресора.
Сировина із цього підприємства йде на виготовлення російських ракет, артилерії, безпілотників тощо. Ураження цих об'єктів, за даними джерел, призведе до зупинення всього виробничого процесу металургійного комбінату на довгий час. Ну і наостанок, сьогодні, двадцять шостого лютого, в Україні відзначають День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Цей день покликаний згадати та вшанувати мужність жителів Кримського півострова, які двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року вийшли у Сімферополі на мітинг на підтримку територіальної цілісності України. Все розпочалося у Криму, там і закінчиться. Ну а далі будемо детально говорити про те, чим живе сьогодні Кременчуцька громада. Наші офіційні сторінки у соцмережах ви прямо зараз бачите на своїх телеекранах. Тримаємо стрій і слава Україні! У ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого на Полтавщині уламки ворожого безпілотника частково пошкодили дах та вікна приватного будинку. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих, про таке повідомив очільник Полтавської О В А Філіп Пронін. Де саме впали уламки, керманич області не повідомив. сімдесят два дні за два роки повномасштабної війни лунала повітряна тривога у Кременчуці. Про це повідомила у Фейсбуці кременчужанка Альона Душенко, яка із перших днів повномасштабного вторгнення веде свою статистику повітряних тривог. Тож, за її підрахунками, тисяча сімсот дев'ятнадцять годин лунала повітряна тривога у нашому місті. Найкоротша тривога лунала тричі протягом однієї хвилини. Найбільша кількість сирен за день – дванадцять. Було це двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року. шість годин двадцять вісім хвилин лунала найдовша повітряна тривога. Це було дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року. За цей час у Кременчуці було зафіксовано тридцять одне повідомлення про вибухи, зазначає кременчужанка. Минулої суботи правоохоронці вилучили у двадцятип'ятирічного мешканця Кременчука близько дев'яноста наркозакладок. Поліцейські завадили фігуранту розкласти наркотичний товар на одній із вулиць нашого міста. Слідчі спрямували речові докази на експертизу, а фігуранта затримали в порядку статті двісті вісім Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Слідчі дії тривають. Дивилися телевізор і спалахнуло. Приблизно так учора розпочалась пожежа в одному з будинків по вулиці Вадима Пугачова.
Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу подали ствол типу «Протек» на гасіння пожежі та евакуювали одну людину. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. О одинадцятій сорок три пожежу було локалізовано, а о одинадцятій п'ятдесят дві ліквідовано.
Вогнем знищено телевізор, шпалери, електроподовжувач, пошкоджено речі бувші вжитку, меблі, побутову техніку, закопчено стіни та стелю квартири. Шановні містяни, рятувальники вкотре наголошують на дотриманні правил пожежної безпеки у побуті. Не перенавантажуйте електромережу, не користуйтеся пошкодженими електропобутовими приладами, подовжувачами, зарядними пристроями, аби уникнути небажаної пожежі.
Гроші на Зе Ес У? Ні. Для кременчуцьких можновладців і для їхніх комунальних підлеглих війни, схоже, немає. Лише минулого тижня ми розповідали про закупівлю благоустроєм Кременчука на понад півмільйона гривень однорічних квітів, а вже сьогодні благоустрій, так би мовити, вирішив добити. Так комунальне підприємство оголосило про закупівлю дерев і кущів. Як видно із сайту державних закупівель «Прозоро», очікувана вартість закупівлі – три мільйони дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот сорок гривень. На ці гроші хочуть закупити чотириста двадцять два дерева і одну тисячу дев'ятсот два кущі. Від себе виникає лише одне питання. Чи наші кременчуцькі владники бажають якнайскорішої перемоги України? Чи все ж хочуть зустрічати рашистів у квітучому, красивому Кременчуці? Полтавщина отримає понад триста двадцять чотири мільйони гривень субвенцій на проекти в межах надзвичайної кредитної програми для відновлення України. Про це повідомив очільник Полтавської О В А Філіп Пронін. У Полтавській області гроші будуть спрямовані на реалізацію восьми ініціатив, зокрема у сферах освіти, медицини, адміністративних послуг та громадської інфраструктури. сто шістдесят вісім мільйонів гривень направлять на реконструкцію та капітальні ремонти трьох обласних закладів. Ще майже сто шістдесят чотири мільйони гривень будуть розподілені між Кременчуцькою, Пирятинською, Лубенською та Миргородською громадами для реалізації проєктів. Використання коштів має бути прозорим, відкритим та раціональним. Кожна гривня під пильним контролем, зазначив Філіп Пронін. Вчора у німецькому місті Людвігсбург відбувся вечір боксу за участі боксера з Кременчука Віктора Вихреста. Український суперважковаговик Віктор Вихрест достроково переміг аргентинця Маркоса Антоніо Аумаду. Бій планувався десятираундовим, проте знадобилося лише чотири-три хвилинки. Українець відправив суперника у три нокдауни і врешті виграв бій достроково. У четвертому раунді суперник виплюнув капу та вирішив не продовжувати поєдинок. Відзначимо, це тринадцята перемога кременчуцького боксера на профі-рингу. Тож вітаємо зі спортивною перемогою нашого земляка.
Профілактичне щеплення в Україні здійснюється у відповідності з національним календарем профілактичних щеплень, який затверджений відповідним наказом Міністерства охорони здоров'я.
Війна – ідеальне середовище для поширення інфекційних захворювань, зокрема правця. У дві тисячі двадцять третьому році в Україні зареєстрували шість випадків. Інфікування можливе навіть через крихітну подряпину.
Правець – це класична ранева інфекція.
Це інфекційне захворювання, яке виникає при пошкодженні шкірних покровів. Тому всі особи, які є в групі ризику по отриманню травм, поранень, вони обов'язково повинні бути щеплені, тому що тільки це може попередити виникнення важкого, такого важкого захворювання, як правець. Правець – <clears throat> вилікована хвороба, якщо це не остання стадія захворювання.
Минулоріч фіксували й один випадок дифтерії. Водночас через високий рівень міграційних процесів імунопрофілактика для багатьох відійшла на другий план. Броник для імунітету через воєнні дії змушені ігнорувати насамперед дорослі.
Коли особа переїжджає в інший регіон, то далеко не завжди складається нова декларація, щоб проводити такий важливий захід, як профілактичне щеплення. Декілька інша ситуація з дітьми, тому що профілактичне щеплення проводяться в основної своїй масі в дитячому віці. Тут насторога є і батьків, і тих лікарів-педіатрів, сімейних лікарів, з якими складена декларація.
У дві тисячі двадцять третьому році профілактичними щепленнями було охоплено вісімдесят вісім і сім десятих відсотків малюків до одного року. Зокрема, проти кору у Кременчуці щепили дев'яносто три відсотки дітей. Ревакцинацію, що роблять шестирічним, отримали сто сімнадцять відсотків пацієнтів. Національний календар щеплень індивідуальний для кожної країни. В нас він чи не найскромніший, підкреслюють фахівці.
Національний календар профілактичних щеплень містить обов'язкові профілактичні щеплення, до яких відноситься дифтерія, правець, кір, епідемічний паротит, краснуха, поліомієліт і е, вакцинація проти туберкульозу з використанням вакцини Б Ц Ж. Крім того, в, є цілий великий розділ цього національного календаря, який містить щеплення за епідемічними показами і рекомендовані щеплення. Необхідно відмітити, що профілактичні щеплення, які внесені до календаря і є обов'язковими, проводяться безкоштовно. Щодо рекомендованих профілактичних щеплень, то ці щеплення отримують батьки за власні кошти.
Втім, шанси на розширення переліку безкоштовних щеплень як для дітей, так і для дорослих цілком реальні. Календар постійно розширюється і вдосконалюється. Якщо ж є бажання зробити рекомендоване щеплення, фінансування якого держава не забезпечує, вам знадобиться рецепт лікаря.
Вакцина замовляється в аптеці, яка має ліцензію на торгівлю вакцинами, і з виконанням вимог холодового ланцюга, а вакцина должна зберігатися при температурі плюс два, плюс вісім. Батькам даються контейнер з холодовим елементом, і вони отримують цю вакцину за попереднім замовленням, з термометром обов'язково.
Водночас у дорослому віці варто пам'ятати про вакцини, що потребують оновлення. Насамперед йдеться про щеплення від дифтерії та правця, яке необхідно повторювати кожні десять років. Що важливо, летальних випадків і тяжких ускладнень у результаті імунопрофілактики минулоріч не фіксували. Станом на сьогодні усі вакцини у наявності.
У суботу, у другу річницю повномасштабного вторгнення Росії до України, кременчужани зібрались біля стін міського палацу культури, аби провести в останню путь ще одного нашого полеглого на війні героя Антона Глущенка, який загинув двадцять першого лютого на Херсонщині.
Захищаючи Україну від російської агресії, загинув старший сержант Глущенко Антон Ігорович, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук. Був одружений, мав доньку. Закінчив Кременчуцьку загальноосвітню школу номер двадцять три та Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського. Мав статус учасника бойових дій. Проходив службу з дві тисячі дванадцятого року. Займав посаду начальник ремонтної майстерні взводу спеціальних робіт ремонтної роти артилерійського озброєння батальйону логістики тридцять шостої бригади морської піхоти. Загинув двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України, відданий військовій присязі та українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Чорнобаївка Херсонської області. Антон був гарним чоловіком для своєї дружини, комунікабельною людиною, мав багато друзів, був професіоналом та експертом своєї справи, справжнім патріотом своєї батьківщини. Вічна пам'ять і слава українському герою-захиснику.
З Антоном познайомились ще в двадцять другому році літом, як прийшов до них в частину. Був, був дуже отзивчивий, отважний, завжди приходив на допомогу, ніколи нічому не відказував. І таким він назавжди і запам'ятається.
Чуйний товариш, підтримував ще раз, он Сережа сказав, що підтримував усіх, турбувався за хлопців, що кому потрібно, він З, ну, з розпростертими, кажемо, по російськими об'яттями, все, що треба хлопцям, старався десь допомагати, десь вирішувати якісь питання. Ну, людина з великої літери. Ну, прилетіла ракета, будемо так казати. І так ось сталося. Ми пам'ятаємо всіх хлопців. Без цього ніяк. І з перших днів повномасштабної війни і цвіт нашої нації загинув, і ребята, будемо казати, такі, що ну, пам'ять ми для того, щоб жили тут, зараз, щоб у цей кошмар війни сюди ні в коєму разі він не прийшов. І цих людей треба пам'ятати, без них, ну, нашого майбутнього не буде. В кожній нації є, ви ж розумієте, це старі люди казали, що якщо пам'ять живе, живе і нація. Якщо ми забудемо, не буде у нас пам'яті, і наша країна не буде існувати як такова.
Це була сама гарна людина, яка є вообще в моїй пам'яті. Це мій племянник, воює з самого початку. Він сидів в осаді в Криму, як ото тільки все почалось. І, і оце до сих пір він був, скажімо так, при ділі.
Він тоді вийшов з Криму, да?
Ну, якось їх там вивели, я не знаю, як там їх вивели, але факт той, що він як був патріотом в ті часи, так він і от на даний час.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Антона Глущенка. Вічна пам'ять і вічна слава! Герої не вмирають!
Долі не згадані у книзі, сивої пряжі тонкі пасма, вітер гойднув, переплелися, поряд були, а, та, а тепер разом.
Сенс життя – любити і творити. двадцять п'ятого лютого у мистецькому осередку Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся творчий вечір натхненниці культурного життя міста Ірини Залюбовської. У народі кажуть, талановита людина талановита у всьому. І пані Ірина цьому яскравий приклад. Адже з дві тисячі шістнадцятого року мисткиня вражає кременчужан та далеко за межами міста своїми творчими доробками.
Ця людина, здається, вміє все.
І я, коли готувала презентацію лише за один рік її досягнень, я взагалі не знаю, як ця людина може все встигати. Вона учасник багатьох різноманітних конкурсів, майстриня, художниця, редактор, письменниця. За п'ять років вона вичитала і проілюструвала тридцять видань. Я взагалі впевнена, що Ірина Залюбовська, вона займається дуже важливою справою. Вона розвиває культуру нашого міста. От з такими творчими людьми наше життя стає більш цікавішим. І взагалі вона людина-мотиватор. Вона показує, як потрібно жити, як потрібно бути активним громадянином в нашому Кременчуці.
Сам творчий вечір було приурочено до ювілейного дня народження Ірини Залюбовської. На початку лютого мисткиня відзначила свій п'ятдесят п'ятий день народження. Ювілейна дата тісно переплелась з виходом у світ другої збірки під назвою «Гнані вітром», якою було презентовано минулої неділі.
Напевне, у всіх виникли асоціації відповідно до назви, так? Всі знають чудовий роман Маргарет Мітчелл, по якому було знято фільм «Gone with the Wind». Це книга, в якій дихає війна в кожному рядку. Але трошечки іншою пішла я стежиною і написала про тих людей, у кого війна забрала не життя, не майно, а душу. Ми живемо всі в цій темі. У перші дні повномасштабного вторгнення я, як і багато українців, перебувала в дуже важкому морально пригніченому стані. І рятувалася я улюбленим романом, переглянула фільм. Чому саме цей роман я взяла? Тому що там показано людей, які пережили всі ці події. І коли я почала читати цей багато вже разів читаний, відомий до останньої букви роман, я раптом сторінки війни зазвучали зовсім іншій тональності. Я відчула, як багато алюзій на сьогодення, як все повторюється з точністю до дев'яноста дев'яти відсотків. Там навіть мова була одна в людей, розумієте? І тоді прийшов мені такий рядок, тільки безжальні, наче таблиця множення. Чорна вдова Белона хрестами вишила, війни під гаслом «Горе вам переможені», війни, в яких не вмерла, не значить вижила. І оця тематика і стала провідною. Перший титульний вірш хоч і є відсилкою до героїні Скарлетт, але на її прикладі я розглядаю трагедію людей, які вижили, але не зберегли свою душу.
Кожен вірш збірки пронизано болем та відчаєм мільйонів українців. Ми всі намагаємось жити звичним життям, робити рутинні справи, але війна у серці кожного. Тож чуттєві глибокі вірші, які вийшли з-під пера пані Ірини, торкнулись глибинних струн душі кожного присутнього.
Тільки ім'я тривожне горіло раною.
Світ вирував балами та брязкав крицею. Зріла війна, кривавим гранатом виснучи. Спершу здавалося, півдня галантні лицарі легко здолають ницих плебеїв півночі.